Дивіться, це у нас Д Ш К. Прийшов до нас поремонтувати. Ми його почистили і знайшли в ньому таку дефектовану запчасть, поломаний переводчик вогня. Зараз у нас немає його що зробити. І так ми вертаємо його на склад обратно. Почищено, все готове, лише просто треба поміняти переводчик вогня. І все. Ми самі не можемо його виготовити, бо у нас що, нема токарів і нема на чому точити це. Ен С В до нас приходять на ремонт. Пулемет теж. Що в наших можливостях, ми то ремонтуємо. Автомати, та, пістолети, все. Люба зброя яка. Ну, Браунінг у нас був, він клинив, ми підтачували, підганяли так. Ми ж равісти, ми все, і саушки обслуговуємо, ремонтуємо. Б М П. Перегрів ствола може бути, але це, якщо акуратно з ним стріляти одиночними, не очередями, то там не перегрієш його. Може засідати ігла, яка там зриває міну, то вона вилітає. Амортизатори чаще всього виходять з ладу, тому що під великим углом стріляє, воно б'є, де амортизатори згинає. Ми дефектовочні акції оставляємо, що ми поремонтували, а що не можемо, вже на завод відправляємо. Що своїми силами купили, то й маємо. О, молоток, виколотки всякі, що там, там, пласкубці. Для пристрілки автоматів лазерний приціл є у нас. У нас тут недавно було принесли нам барет, снайперська гвинтівка. Роздивилися і знайшли причину, чому вона клинила. Там одної деталі, десь, видно, хлопці або чистили, або що загубили її, і вона не стріляла. Одиночний один вистріл робила і все, клинила. Ну, ну, наші радянські це попроще тут, там трошки складніші механізми, там тро-, але все все одно там хоче точності все. А в нас трошки так, воно, совєтське оружие, воно таке. Може, трошки там пильничком десь підпиляв, і воно буде працювати далі. А там вже воно більш точно хоче, ну, до мікромів все там. Це барет. Все працює вже. А була у нас поломка в ньому. Зараз ми таке замінили деталь цю. От дивіться. Було, прийшло до нас за цього пальчика. Цей спусковий механізм, він там долі мікрометри, він цепляє того і не дає спуску производити. Один такий пальчик і все працює.
Ну, зараз ми не маємо його чим замінити. Ми так підобрали, що ж своїми силами, що у нас було. І все.